Всім привіт! Сьогодні ми з моїми батьками прийшли в грецький магазин Крітікос в Афінах. Наша задача купити все по списку. І в кінці ми подивимося, яка буде ціна. Він складається з 10 пунктів. Магазин Крітікос знаходиться недалеко від Афін. Чому ми саме вибрали його? Тому що він знаходиться кілометр від порту Пірей. Тут є відгуки. Гарне розташування, ціни як скрізь привітний і дуже корисний. Персонал всім молодець. Тут є відгуки на 5 зірок і на 2 зірки. Тут є такі от води. Вода тут коштує 36 центів. Тут є дуже багато всього. Молоко. Тут є різні види молока. Молоко тут коштує євро 0,5 центів. Тут є хліб. Хліб коштує євро 62 центи. Тут дуже великий вибір хлібу. Тут є хліб дорожчий. Є дорожчий хліб і є дешевший. Дешевший хліб за євро 26, дорожчий за 2,69. Тут є дуже великий вибір різної води. Тут є за 6 бутилок 5,41 євро. Тут є різні соки. Сік тут коштує яблучний, апельсиновий євро 32 центи. Тут є дуже великий вибір всяких різної води. Тут ще різні чипси. Лейс, всі види чипсів. Чипси 2 євро за кілограм. Тут є, наприклад, чипси за 2 євро, але за кілограм 15 євро 46 центів. Також тут є пластівці, дуже багато різних видів. Тут є Несквік. Така пачка коштує 4,50 євро. Але за кілограм буде 12 євро. Тут є різні види і кожен є дешевший, є дорожчий. Дуже багато видів йогуртів. Так. Тут є грецький такий йогурт. Він в таких Такий батончика коштує 2 євро 85 центів. Дуже багато різних йогуртів. Тут є дуже велика кількість всяких шоколадок. Наприклад, шоколадка, грецька шоколадка коштує євро 47, а за кілограм ти платиш євро 76 центів. Тут є круасан, все, що хочеш. Тут є дуже великий вибір всього. І це є простий грецький магазин. Наприклад, один батончик, який коштує 0,63 цента, а за кілограм ти платиш 22 євро 50 центів. Є спрайт, який коштує 88 центів, але за літр ти б заплатив би 2 євро 67 центів. 7 Up. Що тут шукати? 7 Up. 7 Up коштує євро 46. 7 Up, велика бутилка. І 7 Up така от маленька бутилка. За літр ти би заплатив би 2 євро 76 за літр. А тут бутилка півлітрова. Вот. Такі кекси. Отаке печенько. Ми купили отакі от трубочки. Ми купили ще сік тут є. Вода. Чіпси ми купили ще. Таку фанту. Кавун. І от ще таке от печення. Грецький чек. От є ціни. Ми купили майже на 110 євро. Всім па-па, чекайте нових відео.